Така велика постать митрополита Андрея Шептицького, якого називали князем церкви, Мойсеєм України, який направду був велетнем духа і слова, і незважаючи на те, що він наполовину мав польське коріння по мамі, це був патріот України, який не тільки в духовній царині старався відновити духовний стан людей, Божого люду, але також і працював на утвердження державності України. В той час, коли ще Австро-Угорська імперія панувала на українській землі, він вже далекоглядно старався, бачив майбутнє української держави і народу і <clears throat> всеціло працював для того, щоб український народ був як велика нація в числі європейських держав. Тому я думаю, що сьогодні ми відкриємо для себе цю велику постать, яка направду є важлива для нас. Зараз не скажу вам, хто сказав, що хто не знає минулого, не заслуговує на майбутнє, але направду це ми би повинні більше пізнавати таких людей, як блаженної пам'яті митрополит Андрей. Нещодавно десь, читаючи про нього, я дізнався, що після його смерті в 45-му році, в 1945 році НКВД створили спеціально цілий такий відділ, який 20 років працював над тим, щоб затерти образ митрополита. Його подавали як зрадника народу, як посібника гітлерівським нацистам і всяко старалися спотворити образ цього великого діяча духовного і громадського. Тому гадаю, що ми зможемо нині більше його відкрити для себе і, напевно, ми повинні більше робити для того, щоб і наша молодь, ми, можливо, в школах могли подавати як і образ митрополита, і інших наших великих діячів свого часу, щоб на їхніх ідеях, на їхніх працях, на їхніх стараннях ми могли утверджуватись і будувати вже нову велику українську державу. Тому помолімося, щоб Господь Бог сьогодні благословив наш захід і дав нам ласки Господні через пам'ять митрополита сьогодні Знати його і жити також його ідеями. В ім'я Отця.